Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії BELAUTO, модель B A п'ятдесят три. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас ось такий шланг іде, довжина шістдесят сантиметрів, насадка у вигляді щітки, також щільова насадка, сам пилосос, пилосос в білому кольорі, і також йде фірмовий чохол і інструкція з гарантійним талоном. Даний пилосос потужністю сто десять ват, корпус повністю з пластику, під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача, довжина дроту живлення п'ять метрів. Кнопка вимкнення і також кнопка для того, щоб зняти фільтр і е, пилозбірник. Ємність пилозбірника триста мілілітрів, є також HEPA-фільтр. Ось так все у нас збирається. Зараз ми під'єднаємо е, пилосос на живлення дванадцять вольт і послухаємо і побачимо, як він буде працювати. Під'єднали живлення до пилососу і тепер можемо послухати, як він буде працювати. Працює автопилосос не гучно. Потужності для прибирання поверхневого в автомобілі більш ніж достатньо. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.